Знаю, що ви повинні захищати кадри, якщо вони принципові, а принципових нас не люблять, якщо вони чесні, якщо вони вимогливі, завжди нажиють недоброзичливців, які будуть поширювати неправдиву інформацію. І навіть те, що ви сказали щойно за ті матеріали, виявляється, у вас була відповідь на це питання. Чому зразу колезі депутату не повідали цю інформацію? Будь ласка.
Так в нього вона також є, ця інформація.
Та ще, якщо він сумнівається. Захищайте кадри. Їх сьогодні, цих кадрів, немає. Немає. Сьогодні величезний кадровий голод, особливо в освіті. Якщо там є щось путнє, то за нього треба боротися. І ваша думка для нас дуже важлива. Боріться за них. Тому що ми ситуативно на громадських засадах депутати щось десь почули і починаємо робити з цього політику.
Ну, тому йде мова, да, йде мова про те, щоб залучити більшу кількість депутатів до цього моменту, щоб поїхали туди люди, познайомилися з роботою і зробили дійсно правильний висновок. Бо сьогодні, створивши якусь ось прецедент в цій ситуації, ми можемо зайти тільки в протистояння. А